Вітаю у столиці дев'ятнадцята. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І далі про таке. Щойно проросле перемир'я побите градом. Підконтрольні Кремлю терористи обстріляли Новотошківку. Жорстока Феміда, голову Д С Н С Бочковського і заступника вже готові відпустити під заставу. Байкерська алея. Мотоциклісти у парку Шевченка висадили дерева і влаштували невеличке шоу. Напруження зберігається по всій лінії розмежування від Азовського моря до українсько-російського кордону поблизу станиці Луганської, повідомляють у штабі АТО. За даними розвідки, на території, що контролюється донецькими терористами, загострюється збройне протистояння між злочинним угрупованням Міністерства державної безпеки Д Н Р та іншими незаконними збройними формуваннями. Протягом минулої доби внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Троє поранені. Вчора, двадцять сьомого березня, між двадцять першою і двадцять другою годиною із реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» російсько-терористичні війська обстріляли населений пункт Новотошківку і район двадцять дев'ятого блокпоста сил АТО в Луганській області. По блокпосту ворог випустив сорок реактивних снарядів, а по околиці Новотошківки – двадцять. Там зараз мешкає близько п'ятисот людей. Місцеві жителі звертаються до українських військових з проханням розмінувати городи і... Адже вони готуються і земельні наділи, адже готуються до посівної. Люди почали вірити в перемир'я, яке залпами з градів порушили керовані Кремлем військові злочинці. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав, серед особового складу сил АТО загиблих і поранених немає.
Вчора вечором наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно десять-п'ятнадцять е, градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по двадцять дев'ятому блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
Стріляли, здорово стріляли.
Вчора.
Це Новотошківська школа. Мінометний обстріл. Це мінометна воронка, а от гараж, ворота загнуло вибуховою хвилею.
Со стороны Донецкого, с самого верха, с самых, э, с правой стороны от терриконов. Отработали по нам целую кассету, сорок выстрелов. Выстрелы легли спереди, посередине и сзади нашего замка. Через тридцать две минуты вышли две группы.
Которые хотели просто-напросто пройти в сторону одного из блокпостов, где были обстреляны.
Обстріл наших позицій, мирного населення із озброєння, яке у двосторонньому порядку ворогуючі сторони мали відвести від лінії бойового зіткнення, в котрий раз підкреслює ігнорування ворогом усіх домовленостей. Бойовики цілеспрямовано намагаються втягнути наші війська у збройне протистояння, яке насамперед спрямовано на руйнування цілісності української держави.
Наші військовослужбовці відзначають, що незаконні збройні формування вогонь відкривають у темну пору доби, саме в той час, коли не працюють представники місії О Б С Є. Печерський суд виніс рішення про арешт на два місяці першого заступника голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Василя Стоєцького із можливістю звільнення під заставу в мільйон сто вісімдесят дві тисячі гривень. Перед тим сьогодні суд обрав екс-голові Д С Н С Сергію Бочковському запобіжний захід, арешт з правом застави понад мільйон гривень, після внесення якої його негайно мають звільнити з-під варти. Нагадаю, Бочковському та його заступникові Василю Стоєцькому інкримінують організацію злочинних схем закупівлі пального у приватних компаній за завищеними цінами. Їх затримали двадцять п'ятого березня на засіданні Кабінету міністрів. На Дарницькому шосе вантажівка зіштовхнулася з Маздою і перекинулася. Аварія сталася на перетині Дарницького шосе та проспекту Григоренка. Як передає Лівий берег, на момент аварії не працював світлофор, тож автівки рухалися згідно з дорожніми знаками. Вантажний ЗІЛ їхав по Дарницькому шосе, який є головною дорогою в напрямку вулиці Привокзальної. За свідченням очевидців, на ЗІЛ справа з другорядної дороги вискочила Мазда. Уникнути зіткнення не вдалося, вантажівка впала на бік, її протягло ще кілька метрів. У салоні Мазди, крім жінки-водія, була семирічна дитина, яку довелось ушпиталити. Водії обох машин від госпіталізації відмовились. Щоб запобігти займанню палива, на місці працювали пожежники. У Києві розпочався ремонт шляхопроводів. Вночі дорожники працювали над естакадою Південного мосту, а вранці взялися за Московський.
Встигнути за дванадцять годин. На Московському мосту автодорівці планують до вечора закінчити латковий ремонт, тому розпочали роботи зрання, коли трафік менший.
Тут движення таке страшенне, що взагалі не можна не проїхати нічого. Це трошки машин менше, а то постійно було таке, таке робилося. Ну, сьогодні субота, так що в день можна, движення трошки менше, так вже робимо.
У латковому ремонті все як у стоматолога при лікуванні карієса. Спочатку видаляють хвору частину зуба, у дорожників це старий асфальт. Далі місце висушують та покривають смолою і нарешті ставлять асфальтову пломбу.
Сьогодні квадратів сто вісімдесят.
Повністю у вас місць.
Не повністю, частинами.
А скільки смуг планують замінити?
Перша, друга. Закриваємо першу, другу. Так не виходить по одній полосі.
Тим часом на Південному мосту більшу частину робіт уже виконали. Будівельники замінюють шви на естакаді. Рух зі столичного шосе на проспект Миколи Бажана буде обмежено до шостої ранку тридцятого березня. Богдан Берненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.
У столиці тривають толоки, кияни та комунальники працюють у парку Тараса Шевченка на території затоки Верблюжа і в Наводницькому парку. До парку Шевченка приїхали байкери і посадили тридцять кленів. Шибайголови зі звичайної толоки зробили справжнє свято з музикою та катанням на байках. Це бачила Іванна Біличенко.
Сьогодні вихідний, але тут, в столичному парку Шевченка, не до відпочинку. Залишивши байки подалі, хлопці взяли до рук лопати та висаджують дерева. тридцять нових кленів. Кажуть, вирішили озеленити парк. За словом, діло, де й зі столичною владою домовитися вийшло досить легко.
Пришлось немножечко побегать, но в итоге нам еще и здорово помогли. Отвели места, где можно садить эти деревья. Вот. Разрешили все-таки поставить э, памятный камень.
До байкерів приєднався і районний голова. Щоправда, приїхав Олег Гаряга не на мотоциклі. Чиновник наголосив, такі суботники цієї весни не рідкість. Інтерес до прибирання та озеленення міста проявляють самі кияни.
Сьогодні у нас багато толок. Сьогодні і на велотреку толока відбувається. І от я вчора був в Стрілецькому гаї, активісти там зібралися на, е, на стадіон «Старт». І ми от разом спільно з громадою, і байкери до нас приєдналися так само до цієї спільної акції.
Які саме дерева обирати, порадили зеленбудівці. Так як клени в парку вже ростуть, запропонували саме їх. Саджанці байкери купили за власний кошт розсаднику під Києвом. Робота не з легких, але для декого звична.
Я сам вырос в селе, я всю жизнь занимался садом, огородом, так что опыт огромный. Если это все делать тут с, с хорошими мыслями, с хорошим настроем, оно обязательно примется. Даже маленький росточек без корневища.
Посадила свій клен і киянка Люба. Жінка байками не захоплюється, просто йшла парком і вирішила долучитися.
При входе увидела старое дерево и так подумала, как бы хорошо обновить здесь некоторые деревья и полечить. И вот увидела, услышала, подошла на звук, что увидела акцию такую, приняла участие. Мое вон деревце четвертое. <laughs> Буду приходить, буду проведывать.
Попрацювали, можна і перепочити, тим паче, що на хлопців чекає польова кухня, пригощатимуть кашею та м'ясом. Нові клени вже висадили, а на знак створення алеї байкери встановили ось такий пам'ятний камінь. Обіцяють, байкерських алей в місті скоро побільшає. Іванна Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
На горі Юрковиця продовжують засипати історичний схил. За останні дні туди заїхали більше сотні машин з ґрунтом, розповідають громадські активісти. Люди знов влаштували акцію проти забудови історичної місцини. Цього разу на місці працювала слідча група правоохоронців. Вони зафіксували усі порушення, серед яких і факт захоплення території. Наступного разу громада привезе спецтехніку, аби знести паркан, яким порушники відгородили місце робіт. На знесення огорожі вже є відповідний припис міського департаменту з благоустрою.
Зараз завезено десь біля ста вантажівок землею. І ви бачите, яким чином зруйнована ще одна частина історичних схилів пам'ятки археології національного значення, знищені вікові дерева, відбувається повне свавілля.
Не вбивайте А Т Р. На Майдані Незалежності пройшла акція підтримки єдиного кримсько-татарського телеканалу. Йому з квітня можуть заборонити мовлення на території Криму. Мовника закриють, якщо він до кінця місяця не зареєструється згідно з російським законодавством. Керівництво А Т Р відправляло документи вже тричі, але їх повертали за надуманими приводами. Протестувальники направили українському президентові та світовій спільноті звернення, в якому просили не допустити закриття телеканалу. До речі, подібна акція проходитиме завтра у Нью-Йорку біля Генерального консульства Росії. Перемогти війну зможе тільки добро, яке несуть діти. Саме з такою ідеєю учні ліцею номер сто п'ятдесят сім створили сайт допомоги воїнам АТО, веб-портал «Хвиля відродження». Це платформа для допомоги пораненим та їх друзям. На сайті розміщено вже близько десяти історій учасників антитерористичної операції, і допомогти їм може кожен охочий. Подробиці в Ярослави Ковтун.
Володимир більше місяця захищав Україну в самому епіцентрі бойових дій. Проте всі дізналися про його героїчні вчинки не з газет чи телевізора, а з сайта, де була розміщена його особиста сповідь. Саме через цей портал він збирає гроші для свого побратима Кості, якому дійсно потрібна допомога. А завдячує такою можливістю школярам, адже саме вони створили платформу реальної допомоги.
Это очень сильно важно, потому что э, раньше такого не было, а сейчас на этой волне войны, э, Майдана, это очень актуально сейчас, и я думаю, что у них будет успех.
Учні ліцею номер сто п'ятдесят сім самотужки придумали, як можна допомогти пораненим бійцям. Керує творчою командою однодумців учень одинадцятого класу Олександр. Хлопець каже, найголовніше, щоб ініціативу благодійності підхоплювали й інші школи.
Щоб всіх виникала довіра. І щоб ця допомога була взагалі для всіх військових.
Користуватися сайтом дуже просто, каже Олександр, адже створений він з урахуванням усіх потреб тих, кому необхідна допомога, і можливостей тих, хто хоче допомогти.
Заходимо, значить, на хвилю відродження за короткою адресою хв крапка орг крапка ю а. Далі продивляємося короткі відомості про кожного персонажа. Тут у нас розміщене прізвище, ім'я, фотографія, кредо.
Сайт «Хвиля відродження» виступає також механізмом контролю. Є спеціально відведений розділ, у якому висвітлено, скільки грошей вже зараховано на особистий рахунок бійця та скільки він ще потребує. Проте хлопці на ньому не зупинилися і зробили свій благодійний проєкт на дуже професійному рівні.
Ми е, надсилали листи, телефонували, запитували, чи зможуть вони, е, говорили, що представляє собою проєкт. Їм було тяжко згадувати про це все, і тому вони інколи відмовлялися, але ми знаходили спільну мову.
Я відзнімав матеріал бійців з АТО, я виконував роль режисера.
Допомагав монтувати. Бійці АТО дуже відгукувалися на наші прохання.
Моя функція була займатися сайтом. Я почав цим займатися саме для цього проєкту, тобто мені допомагали старші товариші, мені допомагали вчителі.
У кожного героя своя доля, проте ті, хто був за лаштунками, також з особистою історією. Наприклад, вчителька світової літератури Надія Василівна – росіянка, вона завідує творчим цехом.
Ставимо концерти, конкурси проводимо для того, щоб підтримати бойців АТО.
Головне завдання проекту, вважають школярі, показати людям, що допомогти пораненим бійцям може кожен. Ярослава Ковтун, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Після блоку новин дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Вітаю, Сергію. Про що програма?
Дякую, Олекса. Ну, зазвичай в наших передачах «Столиці», які йдуть у суботу і неділю, ми підсумовуємо тиждень, що минає. Ну, безпосередньо, звичайно, і про суботу, і про неділю так само говоримо, якщо якісь резонансні інформаційні повідомлення є. Я закумулюю найбільш дискусійні і резонансні події, які були впродовж тижня, що минає, і ми з нашими гостями в передачах це обговоримо. Вони люди різні, з різними поглядами, з різними політичними вподобаннями, подекуди з різними баченнями, як варто і треба розвивати Україну, яке майбутнє на її, на неї чекає. Але, як в народі кажуть, в тому тут самий і циміс, коли е, різні точки зору, різні позиції, а вже наш шановний глядач обирає для тебе, для себе ту точку зору, яка йому найбільш до вподоби. В першій передачі «Столиця» гостем буде Сергій Каплін, народний депутат України, фракція політичної партії «Блок Петра Порошенка», представник профспілок у Верховній Раді України. Далі ми будемо спілкуватися з Василем Волгою, депутатом Верховної Ради України п'ятого скликання, головою Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України у десятому-одинадцятому роках. Далі нашим гостем буде Георгій Вашадзе, грузинський політик, член парламенту Грузії, колишній заступник міністра юстиції Грузії. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. Після новин цимес від Сергія Дойка. У мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять першій. Далі спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Напередодні у Севільї збірна України з футболу зіграла матч відбору на Євро дві тисячі шістнадцять проти Іспанії. Зі старту протистояння господарі поля пішли в атаку. І хоча українцям довгий час вдавалося утримувати натиск суперника, проте на двадцять восьмій хвилині Мората таки поцілив у ворота українців. Жовто-сині намагалися відігратися, однак цей гол так і залишився єдиним у зустрічі. Збірна України мінімально поступається на виїзді.
Головне, щоб цю гру поставити за якісь, за якусь точку відправки і зробити висновки, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цю гру не можна забувати, а треба тільки від неї йти вперед, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед нами стоять.
Турнир не закончен, и еще будем играть и с Испанией дома. Я уверен, что будет совсем другая игра, потому что придут наши болельщики, и я уверен, что поддержат нас, и мы будем играть, наверное, по-другому, больше, больше на атаку. И со Словакией я тоже, я не буду, конечно, делать каких-то громких заявлений, что мы их обыграем, но это команда, которая по, по силе сборной Украины.
У інших матчах групи Сі Білорусь перемогла на виїзді Македонію два один, а Словаччина очікувано здолала Люксембург і продовжує втримувати лідерство у групі. Україна посідає третє місце. Київський будівельник не зміг зіпсувати ідеальну статистику перемог южненському «Хіміку» у регулярному чемпіонаті Української суперліги. У черговому матчі лідерів турнірної таблиці кияни зі старту зустрічі захопили ініціативу. Однак «Хімік» поступово знівелював перевагу суперника, вийшов вперед і довів справу до переможного кінця шістдесят один шістдесят шість.
Обе команды старались э, изо всех сил, да, и сегодня мы, мы сыграли лучше, да, и, э, и потому и выиграли. Несмотря на то, что были у нас спады, как я уже сказал, первая четверть и э, четвертая, ну не вся, но э, частично, так что есть над чем работать.
Напередодні визначився перший фіналіст чемпіонату України з хокею. У київському дербі «АТЕК» виграв у «Дженералс» півфінальну серію в суху два нуль. У другій зустрічі першими закинули саме генерали, відзначився Геращенко. Однак далі «Дженералс» отримували шайби тільки у власні ворота – три один.
Каждый игрок выполнил свою задачу, поставленную тренерами. То есть показал, как всегда, характер. У нас команда с характером, это приятно. Вот. И спасибо коллективу, сыграли командой, выиграли. И, ну, как бы подарили подарок на день рождения Сергею Анатольевичу Супруну, нашему главному тренеру.
У іншому півфінальному протистоянні харківський «Вітязь» Кременчук поки нічия один один за перемогами. Вирішальна зустріч між командами відбувається просто зараз. Ну, наразі це все. До зустрічі.